Доброго дня, Овни! Вітаю вас! Чарівна мандрівка кармічних вузлів Раху, це вузол майбутнього, і Кету, вузол минулого, вашими домами гороскопа дванадцятим і шостим відповідно намічається на найближчі півтора роки. А саме у календарний період із дванадцятого січня двадцять п'ятого року по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять шостого. Незважаючи на те, що час перебування кармічних вузлів у дванадцятому і шостому секторах вашого гороскопа окреслений у календарному періоді, однак ми маємо затемнення, а вони можуть відбуватися у певному орбісі від знаходження кармічних вузлів в тому чи іншому знаку. Тому ще по вересню минулого року ми вже бачили місячне затемнення вісімнадцятого числа у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Рибки у дванадцятому секторі гороскопа, куди тільки зараз завітає вузол майбутнього, а також у лютому двадцять сьомого року завершальне затемнення цього циклу, а саме у шостому секторі вашої карти відбудеться, і це вже буде ось такий от остаточний масив всього зробленого, про що наразі і поговоримо. Наголошую також, що кармічні вузли активні у своєму ретроградному русі, адже із першого сектору вашої карти вони наразі переміщаються у дванадцятий. Попередні два роки була активною вісь кардинальна вашого гороскопа перший і сьомий сектор. Тобто все зав'язане на партнерстві, на подружніх стосунках. Також особистий вплив і відповідальність за все життя, і кардинальні переміни, які буквально не могли вас оминути, і в чому на вас покладались додаткові обов'язки, ось це все присутність вузла майбутнього раху в першому секторі. Наразі вузли нібито здійснюють своєрідний аудит. Вони і підбивають підсумки виконаної роботи, і в той же час, переміщаючись у дванадцятий і шостий сектор вашої карти, мають звільнити місце для нових можливостей, нових знайомств і тої важливої кармічної роботи, на яку так чи інакше ми маємо повсякчас оглядатися у житті. Ось тут вузол майбутнього раху дає нам поруч із відповідальністю і потребу розібратися з усім, що ми вже надбали, що ми здійснили за попередні два роки по першому сектору нашої карти, в чому наша відповідальність надмірна, в чому ми дійсно забагато на собі наразі тягнемо, що позначається, зокрема, на стані нашого здоров'я. Адже ось тут, по раху у дванадцятому секторі Овни, нам слід звернути увагу на стан нашого фізичного тіла. Те, що наразі не в ресурсі, потребує додаткового догляду, певної ревізії, профілактики, можливо, певного обстеження, а також взагалі, в принципі, ізоляції в плані лікування.
То ось тут ми можемо сподіватися у цей календарний період на візит до потрібного спеціаліста, на такий відгук долі, який посприяє нам дійсно приділити час нашому фізичному тілу. Все те, що ми не могли собі дозволити в силу своєї зайнятості, або ж неможливості відволіктись від якоїсь буденщини, від повсякчасних турбот і зайнятості, тепер може бути можливим. Це і відпустка, а також час з огляду на меншу кількість обов'язків, турбот і зайнятості взагалі. Крім того, потреба так чи інакше приділити увагу своєму організму, оскільки він вже сигналізує таким чином, що ми не можемо більше відкладати ці питання. Ось тут, овни, рекомендую бути обережними і дослухатися до свого організму усіляко, намагатися завчасно навідувати лікарів, якщо потрібно проводити профілактичні нагляди, не запускати ні в якому разі стан свого фізичного тіла настільки, щоб необхідно було весь оцей півторарічний період по календарному знаходженню вузлів, а то й більше аж до лютого дві тисячі двадцять сьомого, дійсно займатися виключно ресурсом вашого фізичного тіла. Адже наш такий от фокус уваги на проблемах фізичних наразі передбачає в першу чергу потребу внутрішню, духовну, усвідомити все те, що ми набрали на себе у надлишку, все те, що вже в принципі нами знецінено, все те, що не потрібно, зайве і тільки заважає. Адже попередні роки могли бути надзвичайно виснажливими в особистому житті, зокрема, а також в плані будь-яких кардинальних перемін. Тож наразі, овни, використовуємо можливості раху в першу чергу для того, щоб бути в ресурсі нашого фізичного тіла, відгукуватись саме на той внутрішній аналіз всіх зовнішніх подій. Звертаємо увагу також, овни, на потребу знаходитись більшу частину свого власного часу наодинці, в певній роботі, яка потребує виключно нашої особистої зайнятості. Можливо, це певний вид діяльності, також навчання, підготовка до певних іспитів. Крім того, певний наш власний проект, хобі, будь-яке наше власне уподобання, в тому числі, на яке ми наразі маємо час. Можливо, це пов'язано із певною творчою відпусткою. Крім того, відпустка як за власним бажанням, так і з огляду на зменшення кількості зайнятості загалом. Тому ось цей час, який ми дійсно знаходимося на певній дистанції. Ми нібито виключені з певних соціальних процесів, і крім того, ця еміграція може бути у всьому її різноманітті, нібито ми із одного місця пропадаємо і з'являємося зовсім в іншому.
В одному місці, в одній сфері нашого життя або у місці нашого проживання нас не бачать і не чують взагалі, а в іншій місцевості, в іншій сфері, на іншій посаді, наприклад, в іншій організації, зовсім в іншому статусі ми з'являємось. Ось тут такий важливий перехід між усім набутим і активним за попередні роки життя і тим, що необхідно переосмислити. Ось це все заклики кармічного вузла майбутнього раху. Крім того, він акцентує на нашу, нашу увагу на всіх можливостях, які саме таким от плавним чином і формуються. Все те, що приходить нібито нізвідки, у вигляді ресурсів, у вигляді певного сприяння, а також закликів людей до об'єднання, до певних творчих потягів, натхнення і всього, що можна реалізувати тільки у певному невеличкому колективі людей, а також довіривши частину свого життя певним спеціалістам або ж, можливо, вашим колегам, із якими наразі ви працюєте дійсно над чимось важливим. Тут і дисертація може бути, також підготовка до іспитів, крім того, будь-яка непублічна діяльність, робота із клієнтами, які не бажають бути оголошеними на загал. Крім того, будь-яка діяльність, яка стосується роботи на відстані, все те, що передбачає відрядження, експедиції, далекі поїздки, можливо, постійні візити на батьківщину, до батьків кудись далеко намічаються саме на вказаний період. Крім того, звертаємо увагу також, що це потреба може бути навідувати місця, певні місця сили в тому числі, а також людей, які від вас буквально далеко знаходяться, або ж поїздки буквально чередою на цей період дійсно формуються у вашому житті, або ж так чи інакше може бути навіть певний графік, за яким ви маєте навідувати певних спеціалістів, або ж судові засідання, або ж, наприклад, надсилати якусь певну кореспонденцію, чи ж здавати певну особисту роботу, яка має бути готова до певного терміну. А ви весь цей час нібито належите самі собі і в такому підготовчому стані перебуваєте. Також звертаємо увагу овни, що перебування вузла майбутнього раху по дванадцятому сектору дає також таке невимовне, незрозуміле сприяння по розчиненню тих перешкод, які буквально нависали над вами, коли багато в чому ми мали оглядатися на боргові питання, на побутову невлаштованість, також, можливо, якісь певні ремонтні роботи і залежність від найманих працівників, від інших людей, хто чим нам міг посприяти, налагодити нашу роботу, наприклад, а тепер ми вже маємо відповідну кількість клієнтів і такий от фокус уваги на певному виді зайнятості. Або ж ми записувались на певні курси, розраховувались за них, і тепер ми весь цей пласт інформації опрацьовуємо і готуємося до подачі на посвідку або ж документи ще додаткові на витребування якоїсь інформації, або все, що стосується підготовки до судових процесів, до зміни громадянства в тому числі. Також овни – це надзвичайно важлива робота в невеликому колективі людей і робота над своєю власною популярністю і з огляду на те, що дійсно для нас особисто є цінним, не соціально значущим і таким, що просто буквально з усіх сторін на нас навалюється і ми за все хапаємося, бо маємо в цьому потребу, то тепер по раху у дванадцятому секторі ми дуже імовірно можемо дійсно шукати отой внутрішній відгук стосовно людей, із якими ми працюємо, кому ми надаємо певні послуги. Також вид нашої зайнятості і оплата. Розрахунок може відбуватися зовсім різними шляхами. Як кошти іздалеку можуть надходити у вигляді певної підтримки, подарунків в тому числі, також певних відшкодувань навіть, так і наш заробіток може передбачати різноманітні види доходу, так само і розрахунок у різних видах валюти, все те, що невідомо широкому колу людей, а також із чим ми можемо впоратись самотужки. Або ж нам пересилають певні кошти, наприклад, або ж це певні такі от транші у розрахунок за надані вже послуги, а також робота із людьми, з якими ви працюєте дистанційно. Ось цей от дистанційний виключений формат може бути виражений також у вигляді певних експедицій, у вигляді також роботи в такій організації, яка знаходиться далеко. Туди потрібно або ж їздити періодично, можливо, це вахтова робота, а також певні перепустки, дозволи, загалом все те, що незрозуміло, в принципі, іншим людям, куди ви пропадаєте, а також багато інформації прихованої, непублічної є у вас на прикметі з огляду на таку вашу діяльність або місце вашого проживання передбачає володіння такою інформацією і також певна така робота, яка не яскраво виражена для інших людей. В принципі, взагалі може бути незрозуміло, чим ви займаєтесь, наприклад, наразі, за які кошти ви живете, де ви знаходитесь, тобто ось такий певний формат непублічності може бути присутній. Також овни, декретна відпустка, вихід на пенсію, творча відпустка, можливо, підготовка до захисту дисертації, також підготовка до захисту дипломної роботи, наприклад, все те, що передбачає усамітнення і виключення із соціального життя. Крім того, будь-які важливі наші творчі надбання, все те, що може бути профінансовано наразі без нашої зовнішньої активної участі. Можливо, кількість клієнтів, яку ми вже напрацювали, або ж ті люди, які зацікавлені у наших послугах, зараз будуть покривати, в принципі, всі наші потреби.
Також звертаємо увагу і на особисте життя. Ось тут ми можемо бачити і стосунки на відстані, і потреба дистанційного спілкування, і періодичного навідування другої половинки, крім того, вирішення будь-яких тривалих питань. Все те, що передбачає поїздки за графіком, наприклад, якісь певні виплати, також періодичні, і крім того, певний вид нерухомості, наприклад, або ж догляд за кимось, хто проживає на значній відстані. Все те, що передбачає наші духовні обов'язки. Можливо, за тими людьми, які не складають нашу родину в буквальному сенсі, але є близькими, дорогими нашому серцю людьми. Ми відчуваємо наразі, овни, що головним цензором всіх наших досягнень і результатів є, в першу чергу, ми самі. Ось тут із наших внутрішніх поштовхів ми вже й організовуємо видозміну нашого життя. Можливо, те, від чого потрібно звільнитись. Певні звички, залежності, стосунки, певні обтяжуючі обставини, все, що на сьогоднішній день виглядає для нас саме так. Питання віри також може видозмінюватись докорінно, адже тепер, можливо, нам не потрібні ніякі зовнішні підтверджуючі атрибути того, віримо ми у вищу силу чи ні. Ми знаємо в глибині себе, що це так, і чітко розрізняємо віру і релігію, а також все те, що необхідно назовні демонструвати з огляду просто на соціальний запит і більше нічого. Ось тут саме внутрішнє визначення, такий нібито стержень внутрішній формується і укріплюється по перебуванню раху у дванадцятому секторі вашої карти. Також овни, сни, символи, віщі сни в тому числі, спілкування із людьми, які можуть нас надихати і зацікавлювати, які близькі і дорогі нам внутрішньо в першу чергу. Хто нас наповнює, підживлює, і ми не розбираємося із тим, довіряти чи ні цим людям. Ми знаємо апріорі, що це дійсно вірний вибір. Це таке середовище, в якому ми маємо внутрішню в першу чергу мотивацію. Ось тут і природні джерела, тут і дійсно відновлення на свіжому повітрі, і будь-які такі зовнішні атрибути, які відгукуються нашому внутрішньому стану, надзвичайно затребувані. По такому тривалому транзиту вузла майбутнього раху вашим дванадцятим сектором, а вузла минулого кету шостим сектором вашої карти рекомендую більше уваги направляти на ті кармічні можливості, які мають наразі активувати ваш персональний гороскоп і в першу чергу дійсно розібратися із тим валом почуттів, якихось невпевних станів і всього, у що ви поринаєте буквально, і в цих станах немає жодних чітко окреслених орієнтирів.
Ось тут, в першу чергу, це внутрішній відгук і на людей, з якими ви спілкуєтеся, і на той вид діяльності. Можливо, саме зараз, овни, знайдеться час, можливості, кошти і підтримка на те, щоб дійсно зайнятися предметно тим, що вас цікавить. Крім того, відпустка, відпочинок, будь-який вид розслабленої роботи, яка здійснюється не в такій чіткій послідовності, коли ви буквально прив'язані до кожної наступної хвилинки, а коли є можливість дійсно на свій власний розсуд щось планувати, переносити, наприклад, певні візити, консультації, зустрічі, обирати, із ким конкретно ви працюєте, ким вам себе оточувати. Поїздки в такі місця сили, які вас надихають в тому числі. Також будь-яке спілкування навіть на значній відстані наразі, овни, може супроводжуватись для вас важливими рішеннями. Чи дійсно це людина, з якою кордони не мають значення, і ви можете цей дистанційний період пережити. Або ж навпаки, відстань настільки вже ваші стосунки змінила, що в принципі нічого, крім періодичного дзвінка один одному, вже ваше подружнє життя не передбачає. Крім того, овни, також акцентую вашу увагу на снах, на певних таємницях і прихованих знаках. Вся та інформація, на яку ви наразі дуже ймовірно будете відгукуватись, те, що ви будете бачити, сприймати, і буквально кожна людина своїм словом або ж певний якийсь знак, символ буде нести для вас якесь певне особливе значення. Ось тут от навчання може бути в такій спільноті людей. Крім того, можливо, у ваше коло спілкування дійсно саме зараз завітає така людина, яка буде надзвичайно вирізнятися серед усіх інших. І просто завдяки такому от нестандартному навіть спілкуванню ви будете замислюватись над тими речами, які раз за разом спіткають вас, і ви виходу з цього дотепер не знаходили. Ось наразі саме час, овни, навчатися і оволодівати певними практичними навичками з огляду на ваше хобі, на ваш предмет інтересу. Можливо, на щось таке цінне, про що ви говорили, уявляли, як це буде, але не мали часу, не мали якби того внутрішнього відгуку, що час прийшов. Також це ще духовний учитель, людина, яка попри всі соціальні орієнтири може бути дійсно для вас підтримкою, яка своїм життєвим досвідом і навіть небагатослівністю, але може навчати і навіть перебувати поруч із якою то вже є безцінний досвід.
Також, овни, звертаємо увагу і на поїздки у відповідні місця. Все те, що може вас наповнювати, надихати і де навчатись, наприклад, або які місця відвідувати, тепер вже для вас не буде питання майбутнього. Це вже дійсно будуть ось такі от прикладні речі. Ви безпосередньо будете цьому навчатись, будете, крім того, практикувати, а також постійно знаходитися в середовищі таких людей, які вас усіляко у вашому натхненні підтримують. Також будь-яка робота, яка більшою мірою приносить дохід, оскільки ви робите її самостійно або ж негласно, і інші люди взагалі не знають про певні види доходу. Ось тут можливі і підробітки, а також дохід від тієї сфери діяльності, яка абсолютно може не перетинатися із вашою публічною роботою. Тож майте на увазі, овни. Звертаємо також увагу на фінансові надходження, які нам необхідно вірно скерувати, оскільки по такому періоду перебування раху у вашому дванадцятому секторі ми можемо бути в дещо розгубленому стані на, стосовно того, кому і що ми можемо довірити і в якому розмірі, і взагалі куди наші кошти upливають фактично. Ось тут, по-перше, намагаємося це все діло організовувати і раціонально розпоряджатися з огляду на найбільш цінні для нас на даний період речі, і, крім того, стосовно стану здоров'я, зокрема, тут ми можемо також мати на прикметі і нетрадиційну медицину, наприклад, і поїздки в місця сили на реабілітацію або для відновлення, все те, що ще потребуватиме певних додаткових коштів. Крім того, певні вузькопрофільні спеціалісти, а також залучення будь-якого ще додаткового фону, психологічної допомоги, розвантаження, періодичного перебування, наприклад, у відпустці. Це, зокрема, овни може здійснюватись саме на постійній основі. Тобто наразі ви можете регулярно їздити на відпочинок, або ж потреба така сформується, або ви дійсно самі організуєте своє життя таким шляхом, щоб був час саме на такий от дистанційний відпочинок. Овни, по такому кармічному транзиту раху по дванадцятому сектору гороскопа, в першу чергу орієнтуємося на тих людей, які нас мотивують, надихають, які укріпляють нас внутрішньо. Все те, у що ми віримо, має знаходити такий відгук. Можливо, це певне вузьке коло спілкування, також навіть одна людина, але завдяки якій ми дійсно можемо розібратися і не втопитися у морі тих своїх емоцій, не занурюватись на ту глибину, де живуть наші страхи, де живе наша невпевненість, або будь-що, що нас лякає, і от там просто зависнути на довгі-довгі роки, І не мати уявлення про те, скільки часу вже сплило. Це от саме такий неконструктив нептуніанський, яким він також щедрий і може затягувати просто буквально в такі стани, із яких вибиратися будемо дійсно довго. Але в плюсі ми відчуваємо внутрішньо саме момент натхнення, момент присутності тих важливих осіб, які чинять на нас такий натхненний, невидимий навіть вплив і своєю присутністю заряджають до подальших звершень. Все важливе, що стосується в тому числі матеріальних надходжень. Тут наш внутрішній компас нам підказує і водночас конкретика, послідовність і чіткість. А що для нас внутрішньо в пріоритеті і не фокус, який роззосереджує нашу увагу на кількості розпочатих справ і фактично від тієї суми по завершенню вже цього траншу нічого не залишається. Ні, це дійсно фінанси, які мають надходити і бути опрацьовані таким чином, щоб передбачати і взаємозв'язок із іншими людьми в контексті допомоги іншим близьким або ж навіть нерідним для нас людям, якщо їм ця допомога потрібна, і в тому числі допомогти нам встати на свої власні ноги. Адже наш шлях овни надалі в одинадцятий сектор по завершенню цього транзиту. І все, що ми наразі напрацюємо, в чому ми укріпимося, у що ми будемо вірити і що ми самостійно в тому числі народимо, це все ми надалі і понесемо. З тим будемо працювати і тим будемо пригортати до себе оточуючих людей. Також звертаємо увагу овни, що питання усілякого сприяння інших і таких манких впливів на нас, коли ми стосовно інших людей можемо бути підбурені на вчинення якихось певних неконструктивних дій. Ось тут пам'ятаємо, Нептун має таку ще собі пам'ять, яка не має обмежень у часі, його буйний перемінний нрав відомий і земним, і богам на Олімпі. Тож, все те, що можуть нам пригадати в контексті кармічної такої пам'ятки через довгі-довгі роки, адже, пам'ятаємо, астрологія – це наука циклів, це повторювані певні періоди, в які ми маємо не по тій самій стежині ходити десять разів все своє життя і на ті самі граблі наступати, а маємо чітко знати той маршрут і нові, бачите, варіанти розвилок, нові варіанти чудових світлих шляхів надалі. І ота стежина, на яку ми навіть якщо й будемо вертатися в певні моменти, то тільки за якимось певним відкриттям, якимось кармічним скарбом і всім тим, що нам буде надалі в майбутньому допомагати, аж ніяк не повертати нас на вихідні позиції. Тож, овни, бажаю вам миру, добра, щастя, бажаю вам натхнення і саме того творчого нептуніанського відгуку, який наразі за цей дворічний цикл можемо щедро реалізувати. Тож, овни, до зустрічі у загальному відео.